Носибельні тренди осені і зими, з якими ви будете виглядати на мільйон. Останній тренд дуже hot, а ми починаємо з Cherry Cody. Це прекрасний кольоровий акцент, і знали б ви, скільки збирає він компліментів. І відчуваєш себе в ньому, як в цій пісні. Дівчатки мої, надо брать, він дуже вайбовий і не банальний. Переходимо далі, і наступний тренд у нас смужка. І це вам не меланхолія, дольче мелодія, це розкіш, яка покаже, хто тут справжня queen. До речі, ці неймовірні костюми – це колаборація Гіпюр і Ярослави Гресь. Тому бігом приміряти, поки вони ще є. Наступний тренд на приталені жакети. Я їх обожнюю і усім рекомендую. Дівчата роблять талію аномалію, перевірено на собі. Далі у нас камбекнулись тотал луки з екошкіри. Дзвонила Лара Крофт і сказала запакувати їй усі такі образи, бо виглядають дуже стильно. Милі мої, ну і ви не грішіть, а напишіть, бо й час і собі такі урвати. Ну. І вишенька на торті у нас тренд бодікон. Простіше кажучи, це речі, які сідають повністю по фігурі, як друга шкіра. Думаю, тут коментарі не потрібні, але бачили б ви, як вони поєднуються з верхнім одягом. Якщо хотіли б таку підбірку, плюсаніть в коментарях. А усі тренди я знайшла у Гіпюр, забігайте, бо тут все розбирають, як гарячі пиріжечки. Скільки коштують образи найбагатших жінок України?
Знає Ніколас Карма.
Але я виведу їх на чисту воду. Розповідаю три секрети, які відрізняють дорогий образ від просто гарного. Секрет перший: шовк, вовна, костюмна тканина завжди виглядають дорожче, ніж синтетика.
Смотря какой fabric, смотря сколько details в этом пиджаке.
Переходимо далі. Секрет другий – це кольорова палітра. Ну погодьтесь, багаті жінки частіше обирають спокійні базові відтінки, молочний, чорний, шоколадний, бежевий, сірий. Бо тиха розкіш, вона і в Африці тиха розкіш. Секрет третій – це посадка речей, бо навіть найдорожчий одяг втрачає свій шарм, якщо він сидить не ідеально. Тому завжди звертайте увагу на крій та посадку, це саме те, що робить образ дорогим і справді продуманим. І саме в новій колекції від One by One я знайшла речі, які виглядають на мільйон. Ну абба, ваш вихід. Напишіть, який образ найкращий, і бігом у One by One, поки ще щось є в наявності. 5 трендів осені, які виглядають на мільйон. Збережу ваші $500 на стилісті, швидко і без води розповідаю. Почнемо з принтів, і діамант сезону у нас смужка. Це той самий фільтр в реальному житті, який зробить нас ну мінімум на 5 сантиметрів вищими і тонкими, і дзвонкими. Наступна станція – кольори, і наш iconic color – це коричневий. Це новий чорний сезону, від нього віє ароматом кави, і він так дорого виглядає. Візьміть на заміточку. Далі я не можу змовчити про білизняний шик. Це розкішний тренд на мережево, на делікатну фактуру.
Фактуру білизни в повсякденні. Носимо під жакет, а якщо він буде ще й приталений, це просто комбо-сет і наш наступний тренд. Саме такі жакети роблять неймовірно красивий силует і акцент на талії, і це просто плюс 100 до впевненості. One by one, ну що ви витворяєте? І останній, але улюблений тренд на сьогодні – це камбек 2000. Напишіть, як вам, а мені низька талія і такі топи нагадують образи Моніки і Рейчел. І поки мені попала в око ностальгія, раджу вам зберегти цю підбірку і написати, чи робити другу частину. Там така краса ще є. Носибельні тренди осені, частина 1. Безкоштовно ділюсь скарбами, відразу зберігайте підбірку. І перший – це приталений силует. В цьому сезоні дизайнери вирішили, що нам усім треба талія, аномалія. Тому зустрічайте Леді Бос на мінімалках або українська Роузі Хантінгтон Вайтлі. Дівчат, урвіть ці костюми, поки вони ще є в наявності, наживо вони виглядають неймовірно розкішно. Наступна зупинка – твід. Кажуть, він як той самий колишній завжди повертається восени. Напишіть, правда чи ні, але цей костюм, дівчата, любов, яка точно не зникне з вашого життя. Далі поговоримо про кольори, і до нас камбекнулось поєднання Коко Шанель або Коко Шинель, називайте як хочете. Від цього воно не стане менш ідеальним. Поєднання чорного і білого – це завжди на мільйон. До речі, на мені не сукня, а корсет і спідниця, і у нас в меню Одрі Хепберн. І останній тренд на сьогодні – це занижена талія, і такі сукні – це просто хіт сезону. Нульові офіційно камбекнулись, і ми цьому безмежно раді. А усі тренди я знайшла в українського бренду Gepure. Напишіть, який образ найкращий і чи робити другу частину. Моє найкрінжовіше побачення. Дівчата, це був такий треш. Пише мені в Директ хлопець і запрошує на вечерю. А я дивлюсь на нього і думаю, ну блін, це ж той самий. Харизматичний, з підтягнутим тілом, класною посмішкою, ну і ще є татуювання. Просто Аполлон. Значить, день Ікс, я приходжу, а він сидить у скіні. Я думаю, ну добре, але потім він витягує термос прямо за столом, наливає собі чай і видає. Тут так дорого, я з дому приніс, ти не проти? А потім показує татуювання, а там пише «Мамкін тігр». І саме в цей момент знаєте, що роблю я? Прокидаюсь, бо це був сон. Але навіть такий сон краще себе змити і відпустити куди подалі. Добре, що у мене на такі випадки є розкішний гель і скраб для тіла від бренду Spa Ceremony. Це дуже вишукані засоби для догляду за тілом для тих, хто справді любить себе. Дівчат, їх запах ні з чим не зрівняється. Це дорогі люксові парфуми з ароматом ігристого шампанського і саду з квітів. Зберігайте для себе або ж на подарунок, бо все від складу до пакування на найвищому рівні. 5 пар взуття і сумок, які закриють усі ваші питання. Збережу $300 вам на стилісті і ще всі позиції з відео зараз на знижках. Починаємо з блакитної лагуни з old money вайбом. Це ідеальний сет, сумочки і лофери. Переходимо до класики, яка говорить, я взагалі не старалась, але виглядаю на мільйон. Ця пара точно має бути в гардеробі у кожної, а в поєднанні з сумочкою виглядає дуже дорого, а коштує ні. Приміряла їх у двох кольорах, напишіть, який вам кращий. Далі мені приглянулися ось ці акцентні шльопанці, їх в магазині просто розбирали, вони справді виглядають дуже розкішно, а в поєднанні з сумочкою це взагалі вау. А ця модель вкрала моє сердечко відразу в магазині, вони нереально зручні, м'якесенькі і, як каже молодь, Дуже slay. На цьому моменті ви можете поставити лайк, але я була б не я, якби не знайшла для вас ще класні підбори.
Най. Ри.
Скажу відразу, у мене розбігалися очі від кількості моделей, але я приміряла ось цих чорних красенів і перевірила їх на краш-тесті.
Угу.
Дівчат, повірте, в цих підборах відчуваєш себе як в тапочки. І наостанок приміряла ще такі Shine Bright балетки, які просто звели мене з розуму.
К.
А усі моделі сумок і взуття я знайшла у українського бренду Respect. Забігайте до них, у них зараз величезний summer sale і все розбирають як гарячі пиріжечки. Я попереджала. Що не так із One by One і чому знову щось несеться?
Ся.
Коротше, начиталася коментарів і прийшла перевірити, чи правда все те, що говорять.
Поряд.
Повне розчарування чи ні, висновки робіть самі, я показую вам все як є.
Є.
Але те, що було в кінці, мене просто добило.
Було.
Почала я з найбільш обговорюваної сукні Керрі Бредшоу, але чуть-чуть апгрейднутої. Ой, начиталася про неї, дівчат, ну дуже багато, тому що цей пірсинг не дає спокою абсолютно нікому. І я перепрошую, але це дуже вау, вона робить таку фігуру. Не думала, що колись це скажу, але джинси мене сьогодні поклали на лопатки.
М.
Вони дуже круті, класно сідають, і напишіть, чи вдягнули б ви такі. Переходимо далі, і тут я знайшла джинси, за які мені медаль повинні дати. Це два в одному, Бамблбі серед джинсів, справжній трансформер. Показую. Одним помахом руки джинси перетворюються в елегантні шорти з ідеальною посадкою. Ну я перепрошую, ви взагалі таке десь бачили? Потім я згадала, що у мене немає пристойної чорної футболочки, тому знайшла тут таку і доповнила їх спідницею шортами, і вийшов дуже slay outfit, як каже молодіж. І наостанок у нас був костюмчик з old money вайбом. Це розкіш, дівчат, без перебільшень. Напишіть, як вам образи, а я в захваті від нової колекції One by One, і ви забігайте, поки вона ще є в наявності. Топ-5 образів на літо, які закриють усі ваші питання, а коштують як один похід в басейн. Сьогодні я буду вашим безкоштовним стилістом, і повірте, останній образ ну повний розрив.
Риб.
Починаємо з шикарнючої сукні. Так, вона напівпрозора, але ви в ній будете головною Афродітою басейну, моря чи океану. Наступна зупинка у нас чорна пантера і сукня, яка виглядає ну значно дорожче, ніж коштує.
Ти.
Вона має дуже щільну тканину і зменшує талію ну на декілька сантиметрів так точно, тому, дівчата, беріть на заміточку. Переходимо далі, і цей образ, щоб ваш Богдан втратив свідомість, навіть якщо він не Богдан. Я думаю, слова тут зайві, але цей образ мають побачити як мінімум Мальдіви, а як максимум Одеса.
Дан. М.
Далі у нас ідеальна сукня, щоб піти на вечірній променад або ж на пляж. У неї дуже красива спинка, дівчата, я таке обожнюю.
Ш. Ю.
Вона максимально невагома і точно створена для того, щоб в ній танцювати.
Ти.
Тут мене вже було не зупинити, я не змогла втримати, щоб не приміряти цей крутий джинсовий аутфіт.
Іт.
Доповнила його майкою і сумкою, які, до речі, теж на знижках, і напишіть, як вам такий лучок. І останній образ підкорив абсолютно кожну дівчину, яка була під час моєї примірки в Папая на Саксаганського. У них зараз проходить масштабний summer sale, там знижки до мінус 50%, забігайте, поки ще щось є в наявності.
Кого.
Як не злякати хлопця на першому побаченні або теорія кольору, про яку гуде весь американський тікток, а у нас чомусь про це всі мовчать.
Чат.
Дівочки, беремо попкорн, я все швидко поясню. На перше побачення з вашим мучачо ви одягаєте будь-який елемент рожевого.
Ню. Вого.
Повірте, це працює, я завжди отримую масу компліментів саме коли я в рожевому. Але до тих, хто в френдзоні або до ваших улюблених besties, ми одягаємо жовтий.
Ому. Й.
Якраз цей колір прямо говорить, що ви ясне сонечко з класним вайбом.
Ом.
Якщо ви хочете, щоб людина вам довіряла і максимально відкривалась, просто, блін, будьте нормальною людиною і І не забудьте одягнути елемент синього. Напишіть, що ви думаєте з приводу теорії кольору, чи вірите ви в це і чи робити другу частину. Носибельні тренди літа 2025. Зберігай гарячу трендову підбірку. Починаємо з прошви, яка повернулася з новим свіжим вайбом. Це саме та легкість, яку ми всі шукали, виглядає дуже ніжно. Далі у нас вершково-жовтий, який прекрасно підійде, щоб пити свій просеко десь на Санторіні чи в Одесі. Обирайте, і там, і там буде ідеально. Пройдемось далі по відтінках, і наступний у нас пудрово-рожевий. Свіжий, повітряний і дуже універсальний, реально його можна поєднати з будь-чим. А цей лляний костюм вкрав моє сердечко, дівчата, придивіться, поки він ще є в наявності. А наступний тренд, який мені особисто дуже подобається, це базові майки з лого. Мінімалістично, стильно і взагалі не запарюєшся над тим, що вдягнути. Коротше, дівчат, все як ми любимо. І останній на сьогодні, але дуже гарячий тренд цього літа – це міні-шорти. Трикотажні, лляні, джинсові, обирайте будь-які і зводьте з розуму усіх своїми ногами. До речі, усі образи я підібрала у One by One, напишіть, який найкращий і чи робити другу частину. Макіяж холостячки, який коштує дорожче, ніж оренда квартири. Рахуємо разом, бо такої суми я точно не очікувала. Починаємо з luxury тону, і я його наношу просто найкращим спонжиком у вашому і моєму житті. Просто намочіть його, і покриття ляже ідеально, я вам це гарантую. Далі у нас контурний олівець, який коштує як комуналочка влітку. Чуть-чуть моложусь рум'янами і починаю феячити, дістаю свою магічну паличку, це пензлик від українського бренду Брашо. Він легесенько розтушовує і не залишає плям, коротше, все як ми любимо. Крім того, що він дуже якісний і щільно набитий, у нього дуже luxury пакування, можна й на подарунок, візьміть собі на замітку. Поки розповідала, нафарбувала губи так, щоб їх хотілося цілувати, дівчатки. Угу, це найкраще lip combo. Малюємо брівки і фіксуємо все сухими текстурами, щоб макіяж не втік, як колишній у подруги. Не забуваю про хайлайтер, щоб він знав, хто головна зірка його життя. І в фіналі все спреєм, щоб макіяж точно протримався весь день. Дівчата, я все своє ношу з собою, тому використовую ще такий холдер для спонжика від Брашо, це дуже зручно. І ось така сума у мене вийшла, напишіть, це дорого чи нормально, і як вам такий макіяж. Мої стильні покупки на літо, частина перша. Давно хотіла сукню саме такого фасону, він супер універсальний, але, дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась. Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа, а на засмаглій шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати, знаєте, якогось мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон, і, до речі, це італійська пряжа і 100% бавовна. Як завжди, залишаю посилання і напишіть, як вам образ.